Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами починаємо нову тему. У нас будуть іграшки з ниток. Нам будуть потрібні в'язальні нитки, можна ось такі, які побільше, ось такі потоньше, і ножиці. І так, починаємо ми з вами з такої дуже простої іграшки восьминіжок. Бачите, от така собі симпатична іграшка у нас буде. І так, що ми, нам потрібно зробити? Робимо із цупкого картону, бачите, такий плотний цупкий картон, вирізаємо ось таку заготовочку десять на п'ятнадцять сантиметрів. І починаємо з того, що ось так робимо, о, накручуємо, накручуємо. Якщо ось така нитка, ось така, ми сорок разів отак робимо сорок обертів. Якщо ось така тоненька, то нам треба зробити буде десь вісімдесят обертів. Зробили. Ось тут, бачите, перев'язали і зняли. І у нас виходить ось така заготовочка. Зняли, ось тут ось так перев'язали, і це вже у нас, виходить, буде оце головка, а тут будемо робити ніжки. Якщо хочете, щоб був ось такий чубчик, перев'язуємо ось тут спочатку на чубчик, потім оцю ниточку ми зріжемо. І ось так на головочку. І ось у нас чубчик, ось головочка, оце ніжки. От, бачите, що у нас вийшло. Ділимо наші ні, перерізали. І тепер ділимо, так, десь отак навпіл поділили. Оцю одну частину перев'язали ось так якоюсь резиночкою, щоб поки що не мішало. Потім ділимо іще раз, знову резиночкою, щоб не мішало, і ще раз. І вже ось з цих восьми частин будемо робити ось такі в'язати, робити косички. Бачите, ось так беремо, ділимо, косичка у нас із трьох частин, десь так, так ось приблизно на три, поділили, щоб були однакові. І просто ось так ручечками робимо, бачите, ось так косичку. Сплели, сплели ось так гарнесеньку косичку. Це у нас така буде ніжки такі гарненькі. О, ось так сплели косички. Так. Тепер ось тут тримаємо ручкою, беремо ниточку, відрізаємо, ну таку десь сантиметрів двадцять. І ось так робимо раз, два, Три. Замотали три рази і зав'язали. В'яжемо теж три. Так от. О, о, затягнули і в'яжемо три вузлики, щоб вузлики у нас не розв'язались. Раз, два, три. Зав'язали і гарненько, гарненько ось так підрізали, щоб було однаково. О, бачите, вже у нас дві ніжки. І так само робимо усі-усі ніжки. Ділимо і робимо усі ніжки. У нас вийде ось така восьминіжка. Потім ми сюди приклеїмо очечки, робимо таку ротик, таку улибочку робимо гарненьку. Бачите, як тут. І у нас виходить ось така іграшка. Поки що все, до побачення.